По бронемашині хочемо коментар отримати.
Я, я, я Аверсу коментарі не даю.
Зауважимо, що таким чином мер Ківерців Олександр Ковальчук відмовляє в коментарі не Аверсу, а людям, яких цікавить, що ж робить броньований автомобіль на одному з комунальних підприємств громади і чому він не на фронті. Сьогодні вранці на підприємство «Ківерці-Водоканал» навідався активіст і волонтер Сергій Рижков. У одному із гаражів він виявив броньований автомобіль, накритий килимом.
От така техніка є в Ківерцях на водоканалі. Ось такий об'єкт.
Як повідомив Рижков, про приховану на підприємстві техніку йому повідомили небайдужі жителі Ківерців. Разом з тим активіст зазначає, що під державним номером, який закріплений на автомобілі, ніякої техніки не зареєстровано. За чутками, броньований автомобіль нібито належить меру Ківерців.
Ходять чутки, що цей броньований автомобіль мера Ківерців. Сота бригада, перебуваючи у волинських лісах, де потрібно було якось переміщатись болотами, потребувала хоч якоїсь техніки, а про таку техніку, яка стоїть на водоканалі, вкрита ковдрами, просто мріяла. Так, це приватний автомобіль, але в час, коли прості люди віддали і віддають все, що необхідно військовим, мер Ківерців тримає броньовик в гаражі. Для чого? Що чекає?
Вранці на робочому місці був директор підприємства Мирослав Семенюк. Конкретних відповідей щодо знахідки активісту він не надав. Ближче до обіду ми прибули на комунальне підприємство та нам повідомили, що директор на сьогоднішній день взяв відпустку за свій рахунок. Наказ підписаний четвертого вересня, себто сьогодні.
Інцидент я не була і цього всього я не бачила.
Уранці четвертого вересня активісти на території підприємства «Ківерці Водоканал» виявили бронеавтомобіль. Автомобіль виявили в ось цьому гаражі за моєю спиною. Нині нам відмовляються відкривати це приміщення, ну а сам гараж нині. Згодом до підприємства таки прибув директор. Мирослав Семенюк каже, броньований автомобіль, про який йдеться, на балансі підприємства не стоїть. Він тут на ремонті. Як доведуть до ладу, передадуть військовим.
Першоначальна його, скажімо так, місія, звичайно, це мав би бути повністю, цілком і повністю бронеавтомобіль. Але оскільки, оскільки він модернізований, Він переданий, скажімо так, як сказати, людині, для того, щоб його передали в подальшому, передали для Збройних сил України, він видозмінений. Тобто мається на увазі, ті чи інші агрегати для свого проходження по бездоріжжю вони не функціонують. Сам салон автомобіля обладнаний, скажімо так, як можна сказати, під екскурсійний. Броня, та, яка повинна знаходитись на ньому, знята. І, скажімо так, фізично, фізично на даний момент цей автомобіль технічно несправний. Скажучи так, що цей автомобіль не був переданий на баланс того чи іншого підприємства, тим більше, скажімо так, міської ради, можливо, того що так чи іначе балансоутримувач у нас міська рада. І виходить, що він у нас знаходиться, оскільки міська рада так чи інакше повинна його, ми запланували його відреставрувати. І технічної бази на тому чи іншому комунальному підприємстві, такої як в нас в Ківерцях водоканал, немає. Ми його поставили в наше приміщення. Скажімо так, з прохання влади попросили в мене, скажімо так, його реконструювати, тобто зробити, поставити в стрій.
Кому належить цей автомобіль? Директор каже, що такою інформацією не володіє. Так само не може пригадати, скільки точно часу ця техніка уже стоїть на підприємстві. І щодо деталей просить надсилати запит. Відчинити гараж, аби ми змогли відзняти техніку, відмовляється. Хто його дав? Це е, фізична особа, приватна.
Фізична, фізична, фізична особа. Фізична особа. Тією чи іншою інформацією я особисто не володію. Мається на увазі, хто, прізвище, прізвище, імена і так далі. Я не пам'ятаю по датах, числах, датах, але доволі таки термін немалий. Він у нас перебуває, ми своїми силами е, стараємося його відремонтувати. Того, що так, ті чи інші е, запчастини до такої техніки, якщо ви розумієте, зараз дуже складно знайти, тим більше вони дороговартісні. Е, якісь залучати сюди бюджетні кошти тим чи іншим способом, як на мене, можливо, я неправильно розумію, е, але залучати теж неможливо.
Мера Ківерців Олександра Ковальчука, який може знати більше, на робочому місці ми не застали. При телефонній розмові коментувати знахідку активістів він відмовився. Зауважимо, що ківерцівська громада за бажання може для фронту купувати новенькі броньовані машини, а не ремонтувати старі. Але поки, схоже, тут пріоритети інші. У Ківерцях зібралися будувати стадіон із біговими доріжками за сто сорок п'ять мільйонів гривень. Ви тільки уявіть, скільки броньованих машин новеньких можна купити за ці гроші. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук із Ківерців для новин на часі.
На околиці села Іванівка Рожищенської громади достигає гречка. Її тут кілька десятків гектарів.
Тут тридцять п'ять гектарів, невідомо хто обробляє.
За словами пана Миколи, на масиві, де нині росте гречка, є дві його земельні ділянки. Ось вони на кадастровій карті, виділені червоним. Одна ділянка має площу трохи більше вісімдесяти сотих, інша трохи більше шістдесяти. Щоправда, нині на цих ділянках росте гречка, яку чоловік не саджав. І хоч на землі господарює хтось інший, платіжки щодо необхідності сплатити земельний податок приходять пану Миколі.
Користуються вони, а мені приходять, ну, за цей рік мені прийшло двісті двадцять одна гривня, село Літогоще, на моє ім'я, квитанція. За, за один пай, так. Да. Тобто плачу я, користуються вони, прибутки їхні, а, а мені нічого з того немає.
Цікаво, що переорані і нині засіяні гречкою дві ділянки чоловіка – це взагалі сіножаті, а не рілля. Пан Микола зазначає, що коли він став виясняти, хто ж обробляє його землю, до нього телефонували із якоїсь фірми.
Як я звернувся до поліції, почалися мені дзвінки про те, що використовують тут ділянки. Я, я не зрозумів, що за фірма, бо розговор у нас не, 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 не склався, скажімо так. Ну і все.
шостого вересня пан Микола отримав відповідь на запит від Рожищенської міської ради. Там повідомили, що за межами сіл Курсині, Іванівка та Літогоща на території колишньої Літогощанської сільради ведуть свою діяльність чотири сільгосппідприємства: Вишеньки, Патріот Агро, Захід Агро, Жива земля. А ось ця відповідь від міськради чоловіку прийшла раніше, вісімнадцятого серпня цього року. Тут повідомляється, що на масиві, де розміщені ділянки пана Миколи, знаходиться загалом тридцять дев'ять земельних часток загальною площею тридцять п'ять гектарів. З них офіційно вісім ділянок орендує сільгосппідприємство «Вишеньки», одну ділянку «Патріот Агро». А хто ж розорав землю пана Миколи, в міськраді сказати не можуть.
Контроль за використанням і охороною земель не є повноваженнями Рожищенської міської ради, в принципі, міської ради. Ми не вправі встановлювати особу на рахунок самозахвату земельної ділянки. Сам факт встановлення особи не є в моїх повноваженнях. Я не можу приїхати на місцевість для того, щоб когось схватити за руку і звинуватити в тому, що він обробляє чиїсь, чиюсь приватну власність. Взагалі, згідно чинного законодавства, власники земельних ділянок повинні самі слідкувати. Це ж ваша приватна власність. Він звертався на рахунок того, які сільськогосподарські підприємства в принципі ведуть діяльність на Літогощанській, на колишній Літогощанській сільській раді. Йому були надані такі відомості. Проте ці відомості виключно стосовно того, В приватній власності громадян, які укладені договори, договори оренди з якимись сільськогосподарськими підприємствами.
Разом з тим наголошують, що власник землі може звернутися до кожного із підприємств, яке здійснює діяльність на території колишньої Літогощанської сільради, вказати кадастрові номери і запитати, чи обробляють вони землю, яка знаходиться під цими номерами, чи ні. Але ж то ще питання, хто зізнається в цьому. Ми спробуємо надіслати такого роду запити до кожного із підприємств. Пан Микола зазначає, що ситуація у селі із орендою землі загалом складається дуже напружена. Договора підписують одні, обробляють землю інші.
Люди по-різному говорять. Комусь платять, комусь не платять, хтось бігає за ними, за цими. Ну, е, конкретно, щоб сказати, хто їх бере в оренду, вони не можуть. Здають, кажуть, в оренду одні, підписують договори другі. От так от якась ситуація запутана така.
Як будете діяти далі? Тому що ми бачимо, гречка скоро її, ну, очевидно, будуть збирати і так далі.
Люди, люди, люди пропонують просто викосити, ну, може, я їх дочекаюся тут. Я тут надовго трошки, то будемо бачити, як далі діяти.
До слова, пан Микола звертався навіть у поліцію, але там не змогли встановити, хто ж засіяв його землі. Тож чоловіку нині чи не єдиний вихід – чекати, поки почнуть збирати урожай і ловити винуватця за руку, бо, схоже, надія лише на себе. Жителі села Іванівка скаржаться на місцевих орендарів. Пані Олена показує договір оренди землі, підписаний з підприємством «Жива земля». Від того, як їй платять за оренду землі, жінка не в захваті.
Договір вони з нами заключили. Платять тільки за оренду е, пасовища і сінокосу, а ріллю не, не платять взагалі, бо сказали, що ліс росте.
Сіножаті і пасовищах вони щось його роблять?
Ну так, да, посіяли цього ро- року е, гречку.
Хто з вами заключав договір?
Е, Білецький.
Офіс згаданого підприємства знаходиться у Луцьку на вулиці Грушевського. Ми туди навідалися, аби розпитати щодо претензій жителів Іванівки і запитати, чи часом не засіяло підприємство гречкою і землі пана Миколи. Директора на місці не було. Ми пояснили суть візиту і залишили свій номер телефону. Але на момент виходу матеріалу до ефіру нам ніхто так і не віддзвонився.
Що він договір зі мною заключив, все як не має бути, а, а грошей нуль.
Ну, то ви кажете, що платить тисячу шістсот.
Ну тільки, да, тільки за пасовище і сіножай, а, а копійки, а за ріллю він взагалі нічого не платив.
А рілля де знаходиться? В іншому місці.
А рілля, да, в іншому.
Але теж Білецький заключав.
Да, теж і не платить.
А чому не платить?
Ну, сказав, що ліс росте, ми не маємо, ми нічого не робимо, ми не будемо платити.
Але, але орендує її офіційно.
А, а, а її орендує, да, і зак- договір заключений. То як то так? А за бабою, що померла, він сказав, що вона померла, все.
То це ще якийсь пай буде, да?
Да, да, бабин, матері моєї. І він не платить, користується, а не платить.
Я не знаю чого, а от користується, а не платить.
Чи ви кажете бабин, то він ще на бабі чи вже успадкований?
Ні, ще на бабі.
Ще ще на бабі.
Але не платить. Ну, він зразу не почав платити, все, він не платить. А користуватися він ним користується. Але яке він має право, я не знаю. З ним заключили цього з Білецьким торік. На сім років, але по тисячу шістсот то не гроші. На даний момент то не гроші.
Ще одна жителька Іванівки зазначає, що місцеві орендарі не йдуть спочатку до людей. Вони переорюють землю, засівають, а потім уже ставлять перед фактом, що вони її обробляють.
За один рік заплатили, за інший рік не заплатили.
Да.
Також за бабин пай я до них телефонувала.
Ага, то ви, ви те, теж здаєте в оренду їм, так?
Так, так.
Ага.
Ну, у мене теж є бабусіни документи. За один рік, за дві тисячі двадцять другий вони заплатили гроші, за дві тисячі двадцять перший я вже і приїжджала до них туди, до Ж Д вокзалу, я не пам'ятаю, яка там вулиця, і вони сюди приїжджали, я кажу, а як так?
То коли ви договір з ними заключали?
Е, в двадцять третьому.
Ага, двадцять третьому. А ви кажете, з двадцять першого року то вони користуються?
Вже корис-, вони вже ним користувалися, вже багато, так, так, вони вже багато, ну, пару років вже ним користуються, вони в нас його захватили само, ми їм не віддавали, вони просто поурали його, і вже потім нам через деякий час приходять, каже, ваші паї переорані.
А вже користувалися. Ага, просто що офіційно вже двадцять третьому. Ага.
А як це переорані? Ми дозволу не дозволяли. Перш ніж переорати, треба прийти людини запитати, чи можна орати, чи не можна. Ну, переорали землю, тоді вже ми звернулися, приїхали до них, так і так. Ну, то ми вже будемо, да, хоч що-небудь дайте.
Щоб вже якось, щоб хоч копійку якусь отримувати. Тож люди знаходяться у заручниках, хоча на руках мають документи на землю, але заправляють усім далеко не вони. Земля у цих краях багата, але багатство заробляють на ній непрості селяни. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук із Рожищенської громади для новин на часі.
Пан Володимир каже, що живе неподалік, аби виїхати від Липинської лікарні до Луцька через елітний приватний сектор ледь не одна дорога. Показує, що інші вулиці просто перегороджені або забудовані. Раз за разом тут пише «глухий кут».
У дуже багатьох місцях куча, купа порушень по забудові і перегородженню вулиць, що заважає нормальному рухові і е, навіть фактично, не знаю, такого бардака, як тут е, на дорогах, я більше ніде не зустрічав. От перше місце, стіна на дорозі стоїть, яка має, дорога ця має виходити туди на, на масив. Потім проїдемо далі, там лісо, садочок зробили на дорозі з ялиночками, де теж має бути проїзна дорога.
Чоловік каже, що разом з іншими липинцями писали колективне звернення до Підгайцівської сільради, але змурована стіна досі стоїть. Поруч особняки із величезними парканами, а на воротах тризуб.
Вона мала знятися ще За каденції там голови сільської ради Гусака він казав, що це незаконно і вона буде знесена. І, і Підгаєцька комісія приїжджала, сказали, що буде знесено перед війною, ну якось так війна не до того, якби. І от, але в результаті, як, як кажуть, віз і нині там.
Ось вулиця Травнева, далі Заньковецької. Але між ними засіяна трава і посаджені сосни. У людей, котрі тут живуть, своя думка.
Громадянин України, я теж громадянка, тут живу. І що? І що?
Чому тут тупічок? Чому дорога перегорожена?
Де ви живете?
Я живу по ту сторону дороги. Чому я не можу проїхати через цю вулицю?
Ну, тому що тут нема цього, тут тупік.
Як нема? А ви можете подивитися в Google карту?
Де? А ви покажіть, а ви мені покажіть.
Ви мені... Ще.
Ми дорогу самі зробили. Тут, тут. Це ми робилися.
Я теж сам робив біля себе, і що з того?
Я не знаю, де ви робили.
І, бі, і біля мене всі їздять.
І чому? І я до вас не хожу.
Це як, приватна дорога чи як?
Я до вас не прийшла. Так, це ми самі робили дорогу. Ніхто не зробив дороги.
Мешканці цієї вулиці кажуть, що все покриття робили за власні кошти, а тепер власними силами ще й ремонтують.
Там була посадка аличі. Ми за власний кошт збиралися, збирали це все і корчували його, прокладали на тому місці самі воду, каналізацію.
А зараз, так, а зараз він хоче їхати сюди.
І зверху робили за свої власні кошти, оцей асфальт зроблений за власні кошти. Коли стикнулися з дорогою, в сусіда його земля виходила на дорогу сюди нашу. Не можна було зробити. Ми попросили його, знайшли, дійшли згоди, що він відпустить той кусочок угол.
У цьому районі взагалі куди не поїдь, таке враження, що майже скрізь глухий кут.
І впираємося от в таку от річ, яку, яку е, поставили на межі і, і, і кажуть, що це погоджено все.
Далі вулицею уже не проїдеш. Ось під'їжджає автівка і розвертається.
Тут мені сказали, якийсь СБУшник живе, наче би. От дивіться, який, да, який тупічок біля себе зробив гарний. Зробили то теж на дорозі дитячий майданчик. Це провулок, який перегорожений. Мені казали, що тут живуть і високопоставлені там СБУшники, і е, МВДшники, і бізнесмени серйозні є тут.
До слова, нещодавно ми розповідали, що в цьому ошатному будинку у Липинах живе сам заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Мовенко.
Дорога має бути дорогою. Це моє розуміння і так повинно бути. Незалежно від того, хто тут живе, чи великий начальник, чи, чи прості люди. Тому що в розвинутих країнах вони вже побудували безособове Безособову державу. Це держава, в якій незалежно твій, твій статус, а перед законом всі рівні. У нас, на жаль, з цим ще до, до цього ще плити і плити. Якщо людина має там контакти, зв'язки, вона зробить тупік, поставить стовпці посеред дороги і їй дозволять це.
А от голова Підгайцівської громади ситуацію із перегородженими вулицями і провулками називає патовою.
Там бідних немає. Ви бачили, які там хати? Там є люди, які поробили за свої гроші, кидалися. І вони приходять туди, мені двері виривають, наші ви їх пускають, вони нам нищать, я їх теж розумію, вложені суми. В общем, одні кричать дай, другі кричать не давай. Як робити, я не знаю, чесно кажучи. Ті, що хочуть, щоб далі, що їм, коротше, їх до їхньої хати, ті кричать зніміться.
Ну, вони приватні, оті дороги?
Ну, вони не приватні, вони, це, вони наші.
Схоже, аби не тривожити тутешню багату еліту, підгайцівський голова бачить альтернативний вихід – будувати навколо вулиць із особняками об'їзну дорогу. Запросив на сесію разом із фахівцями сільради мізкувати, що ж робити із перегородженими вулицями. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі. На державному підприємстві Костянтин Пантік мав контролювати проведення тендерів, преміювання, стежити за дотриманням антикорупційного законодавства. Чоловік розповідав, що на Volyn стандарт метрології йому нерідко перешкоджали це робити, а потім звільнили.
Надходила інформація певних порушень, я відповідно мав реагувати на це, почав здійснювати перевірку, але на мої запити Богдан Павлович почав реагувати агресивно, не надавати мені жодних документів. У мене є, я можу як і усно звертатися безпосередньо до керівників підрозділів щодо надання мені певної інформації по документах різних, по різних не надавалися. Я я писав службові на Богдана Павловича запити щодо надання відмов. Під різними надуманими приводами відмовляється. Хоча нормативно праві, ну, хоча закони дозволяють мені ці витребовувати ці документи. Я рахую, якщо немає що приховувати, якщо все законно, так ну для чого тоді ну, для чого тоді приховувати ті документи і не надавати?
Представник держпідприємства говорить навпаки, мовляв, то сам звільнений працівник не захотів прозвітувати про виконану роботу і відмовився укладати антикорупційний план на дві тисячі двадцять третій рік, хоча це передбачено його посадовими обов'язками.
Ваша честь, дана особа взагалі нічого не робила. Були надані е, доручення, були надані е, накази, були надані вити, і дана особа відмовлялася від іншого. Це ж не тільки перший випадок, ваша честь. Там же був випадок з передачі матеріально-технічних, матеріальних цінностей по як уповноваженого з, вірніше, з охорони праці, також взагалі там кіт не валявся, також описано, де і людина відмовлялася, і все, все інше. Тому були завдання, були, були витрати, дана особа е, їх не виконувала, були взяті пояснення так само в керівників структурних підрозділів, там є по різним питанням, от там були є, де вони чітко вказали, що дана особа ніколи нічого з ними не проводила, ніяких занять, ніяких пояснень, ніяких залучень до антикорупційного.
Було прийнято рішення притягнути до дисциплінарної відповідальності. За невиконання було, було звільнено дану особу.
Костянтин Пантік та його представник переконані, що гендиректор держпідприємства Богдан Шиба мав умисел звільнити чоловіка ще до того, як той нібито не виконав доручення і накази. Представник звільненого працівника наголошує, що уповноважений з антикорупційної діяльності має подавати звітність в Нацагентство з питань запобігання корупції, а не звітуватись перед гендиректором держпідприємства. Більше того, розповів, що на час дії воєнного стану є положення закону, які надають підприємству право не виконувати окремі положення щодо надання звітності.
З нього знімається повний, ну, певний перелік виконання його посадових обов'язків, в тому числі щодо подання звітності по виконанню антикорупційних програм, ну і подання іншої звітності і іншої документації. Ну, в цій фабулі якраз і ведеться про те, що з огляду на те, що уповноваженого з антикорупційної діяльності на період дії воєнного стану немає необхідності виконання його певних функцій, в тому числі в частині подачі звіту, то у зв'язку з тим його переводять на неповний робочий день.
Чекайте, зараз заспокоюсь. Так я ж хочу слово чи.
І в той же час, як ми вже раніше дослідили, існує доручення, і існує наказ про догану, і існує наказ про звільнення з тих причин, що уповноважений з антикорупційної діяльності, будучи цим наказом переведений на неповний робочий день і будучи фактично позбавлений можливості
Чекайте, я перепрошую, вас переб'ю.
да,
Сам Костянтин Пантік каже, що антикорупційну програму на минулий і нинішній рік він таки писав, але в суді виникають питання.
Сторона стверджує відповідача про те, що ця програма не на двадцять другий, не на двадцять третій рік. Ви, ви мені зараз показуєте, що там написано у вас двадцять другий, двадцять третій, в той же самий час в мене зовсім інше. Є тут таке?
Оця програма, ваша честь.
Ну, дивіться, позивач, я дуже радий, що у вас ця програма називається по-іншому, але в мене в матеріалах того, що у вас там написано, немає.
Сьогодні суддя дослідив перший том письмових доказів. До слова, Костянтин Пантік не єдиний, кому торік призупиняли трудовий договір. Себто людина не звільнена, але зарплати вона не отримує. Мовляв, через війну у держпідприємства складна економічна ситуація і не вистачає коштів. Між тим, керівник підприємства Богдан Шиба в середньому в місяць у дві тисячі двадцять другому році отримував шістдесят дев'ять тисяч гривень. У червні сто сорок чотири тисячі, а у вересні цілих сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Сам він таку зарплату пояснював тим, що працює на посаді по контракту. В контракті ж і прописана зарплата.
Міністерка економіки, вона ж перший віце-прем'єр, мені встановлює заробітну плату і встановлює премію квартальну. Там виходить вже сума більше ста тисяч, бо це квартальна премія яка встановлена контрактом.
Тож чи правомірно звільнили Костянтина Пантіка, суд першої інстанції вирішує вже по другому колу. Вердикт Феміди уже ось-ось. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.